Привіт-привіт! Сьогодні заходила в Аврору і коли була там, подивилася стенди з косметикою і була дуже здивована, що там з'явилася косметика Eveline. Я не знаю, наскільки давно вона там з'явилася, але я її до цього не бачила. Тому зараз я хочу зробити з вами макіяж олівцем для губ, який я придбала в Аврорі. От якраз від Eveline я його вже відкрила поза межами камери. Ну що, погнали робити макіяж, і потім я дам, а вже ж свій відгук на цей олівець. Макіяж я зробила, нанесла вже олівець, мені дуже подобається колір, мені здається, він мені підходить. Це двадцять три Rose Nude. Класно наноситься, єдиний мінус, але взагалі це як мінус не мінус, у всіх олівців є таке, що вони трохи пересушують губи. В цього це є, але, здається, якщо нанести ось як я, блиск для губ зверху, воно виглядає дуже гарно, або помаду можна нанести. Загалом без різниці. Коштує він зовсім недорого, п'ятдесят гривень, тому якщо вам подобається ось такий колір, ви його побачите у себе в Аврорі, обов'язково беріть, класний, класно малює. Взагалі, я йому, напевно, поставлю оцінку десять з десяти. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Усім гарного настрою, гарного дня! Бувай!